Пройшов уже рік, як на майданівських барикадах диміли шини, як із уст нашого народу не сходить гасло «Слава Україні!». Річниця по Революції Гідності, революції, яка змінила українців. Указом президента України відтак щорічно 20 лютого ми відзначатимемо День Героїв Небесної Сотні, вшановуючи подвиг учасників Революції Гідності, котра сколихувала нашу державу із листопада 2013 по березень 2014 років. Ще свіжа пам'ять, ще свіжа біль. У холі Немирівського районного будинку культури зібрались громадяни для спільної хвилини мовчання у знак пам'яті Небесної Сотні. І не однієї. Шану тим дням висловили керівники району.
І зараз продовжується агресія на наш народ, на нашу державу. Ці чисті душі, які загибли і відійшли в той світ, будуть прикладом не тільки для нас, і ми будемо знати, що ми маємо єднатися і маємо захистити свою державу, а й для наших наступних поколінь. Я хочу, щоб ми подумки помолились за їхні чисті душі і щоб побажали, щоб ті душі в тому світі, в якому вони відійшли, були в спокої, були в небесній благодаті і в Божій благодаті.
Ми сьогодні повинні, перш за все, раді пам'яті загиблих об'єднатися навколо України, щоб було майбутнє нашим дітям, нашим внукам. Ми повинні сьогодні славити Україну і шанувати своїх героїв, і любити Україну сьогодні. І я думаю, що майбутнє України буде, і наші діти продовжать ті традиції, які продовжили завжди наші герої.
Поділились думками про Євромайдан і ті, хто був там безпосередньо.
Я разом зі своїми, можна сказати, бойовими побратимами брав активну участь у цих подіях від першого дня і до останнього. Хочу згадати тоді 1 грудня, коли після побиття студентів ми усі йшли, мільйони людей з усіх сторін. Йшли ми в колоні, кричали банду геть, коли ці будинки здригалися всі. Мене переповняла гордість і що дійсно українці можуть відстояти своє. Хочу згадати той день, рівно 19 лютого того року ми збирали медикаменти, продукти харчування, міська рада. Хочу подякувати всім, хто до цього долучився. Ми тоді передали 3 автомобіля мікроавтобуса, міський голова своїм автомобілем доставляв їх на Майдан. Мене запитують, що дав Майдан? От чого ми добились війни? Це неправда. Майдан Добився того, що ми стали справжніми українцями, ми вибудували свій патріотизм, почали не боятися і гордитися тим, що я українець.
Медик за освітою не міг сидіти вдома і Григорій Корнелюк.
Я в той час також являюся учасником Євромайдану. Я не був на барикадах, я преклоняю голову перед нашими земляками, які були на Майдані. Це назву Мовчан Михайло, Коваль Олександр, Качур Олександр, Качур Віктор, Шрамко Володимир і багато-багато інших людей. Я в той час приймав хворих і ранених, і контужених в Михайлівському соборі. Привозили в той день, це було 19 лютого ночі, привозили вже вбитих, при мені це привезли 9 чоловік вбитих, де відспівали священники на території Михайлівського собору. Мені прийшлося із волонтерами бути на Хрещатику, ходили ми по палатках, дивилися хворих, тому що в той час було багато простудних захворювань з гіпертонічними кризами і взагалі.
Із сотень фото очі небесних воїнів дивляться на цей світ, на нас, для кого виборювали можливість свободи.
У кожного в душі свій майдан, у когось як макове зернятко, а в когось набагато більше. Коли ми поїхали в Київ на акцію протесту буквально нещодавно, я з таким трепетом ішла по тій вулиці і не могла повірити, що це та вулиця, де розстрілювали людей, що це та вулиця, де віддали життя ті, хто на маминих грудях, як у тій пісні. Я ж тебе, синку, на своїх грудях. Тому я вважаю, що сьогодні ми маємо показати з вами приклад єдності. Ми маємо об'єднатися, незалежно від того, хто де був, хто був на Майдані, хто не був на Майдані, хто його підтримував і хто вважав, що його не треба підтримувати.
Червоні гвоздики поклали й до портретів наших земляків, котрі загинули під час проведення антитерористичної операції. А це Максим Мушта із Ковалівки та Іван Бенера із Чукова.
Виявлені під час Революції Гідності.
Небесне царство усім патріотам, що віддали життя за ідею державності і свободи нашої країни.
Звання Героїв.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.